Міжнародний день толерантності. Добро виховується добром, а зло породжує зло. Це істина. Народна мудрість зауважує, що посієш, те й пожнеш. Ми сьогодні поговоримо про толерантність, терпиме ставлення до себе, людей та світу. Одвічна протидія добра і зла вимагає від нас зробити вибір. Що ж таке толерантність? Толерантність – це свобода, справедливість та неупередженість. Вона надає кожній людині рівні можливості для розвитку. Міжнародний день толерантності. Історія свята. У 1995 році, 16 листопада, держави, які є членами ЮНЕСКО, ухвалили Декларацію принципів толерантності. Вона підтверджує той факт, що толерантність є не поступкою, а розумінням мультикультурності сучасного світу, проявом поваги, любові й терпимості. Статтею 6 була урочисто проголошена дата щорічного святкування події – 16 листопада. У декларації йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, етнічної належності чи кольору шкіри. Загальна декларація прав людини – це декларація, прийнята Генеральною асамблеєю ООН ще 10 грудня 1948 року в Паризькому палаці Шайо. Декларація стала результатом безпосереднього досвіду Другої світової війни. Представляє вона перше глобальне вираження невід'ємних прав, які мають усі люди.
Уважно розглянь малюнок. Пограємо у вправу «Поясни поведінку». Скажи, чи толерантна поведінка дітей на малюнку? Як ти вважаєш? Правильно. В них толерантна поведінка, вони себе правильно поводять. Наступний малюнок, будь ласка. Чи толерантно поводять себе люди на малюнку? Ні, не толерантно. Тому що один хлопчик засмучений. Розглянь малюнок. Чи толерантна поведінка дітей? Звичайно, толерантна, молодці. А ось тут. Поведінка більшого хлопчика є нетолерантною. А цей малюнок? Дійсно, тут толерантна поведінка, тому що це все друзі. Толерантність – це привілей сильних і розумних, які не сумніваються у своїх здібностях просуватися на шляху до істини через діалог і різноманітність думок та позицій, які не бояться загубити власну індивідуальність і які вміють поважати інших. Толерантності потрібно вчитися і можна навчитися. Навчання починається з кожного з вас. Варто вчитися бути не просто такими, як усі, а поважаючи інших, висловлювати свою точку зору та відстоювати власну позицію. Життя суспільства, як і життя окремої людини, ґрунтується на впливі ідей, поглядів, теорій. За часи історії людства їх промайнуло чимало.
Трошки відпочинемо. Гра розминка «Австралійський дощ». Будь ласка, давайте з вами зараз буду я вам читати частиночку віршика, а ви робите те, що написано в дужечках. Добре? В Австралії піднявся вітер. Починає капати дощ. Дощ посилюється. Починається справжня злива. А ось і град, справжня буря. Але що це? Буря стихає. Дощ стихає. Рідкі каплі падають на землю. Тихий шелест вітру. І, звичайно, сонце. Молодці! Які ж існують правила толерантного ставлення до людей? Давайте їх розглянемо. Ставтесь до людини так, як хочете, щоб ставились до вас. Дотримуйтесь норм етикету при спілкуванні з іншими людьми. Не судіть людину за її зовнішністю. Наступне. Слідкуйте за культурою та правильністю висловлювання. Будь-який конфлікт вирішуйте словесно. Робіть компліменти один одному. Не нав'язуйте свою думку іншим. Будьте ввічливими та привітними. Захищайте свої права, не порушуючи прав інших людей. Пам'ятайте, що кожна людина має право на вибір, свій власний вибір. Будьте вдячними, шануйте працю ближніх, допомагайте один одному у скрутних ситуаціях, не ображайте один одного.
Давайте пограємо в гру «Так чи ні?». Вихована людина поступається місцем у транспорті людям похилого віку. Так чи ні? Так, звичайно. Толерантна людина завжди вкаже на ваші помилки та образить. Ні. Толерантна людина завжди відстоює свою думку. Звичайно. Ввічлива людина допомагає іншим. Правильно. Залишайтеся толерантними людьми. Любіть та поважайте кожну людину, яка знаходиться разом з вами. Проявляйте терпимість до кожного.